Доброго дня, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні з вами завітали наші знайомі геометричні фігури. Давайте їх знову розглянемо. Це трикутник червоного кольору, це овал фіолетового кольору, круг жовтого кольору та квадрат зеленого кольору. Вони до нас завітали не самі, а зі своїми маленькими друзями. Але вони заховалися. Давайте ми з вами їх разом пошукаємо. А заховалися вони ось в цьому контейнері, засипаним крупою. За допомогою пензлика ми зараз будемо їх шукати. Ось так, малята, будемо розгрібати ми крупу пензликом і шукати наші геометричні фігури. Що це, малята? Погляньте. Це квадрат, він синього кольору. Далі шукаємо. Хто ж у нас тут заховався? Так, малята, погляньте, це круг, він зеленого кольору. Шукаємо далі. Хто в нас тут заховався? А це круг червоного кольору. Шукаємо далі. Так, хто ж у нас тут заховався? Розгрібаємо ми крупу і дивимося. Це квадрат жовтого кольору. Ідемо далі. Граємо далі. Шукаємо з вами наші геометричні фігури, такі веселенькі. Що це в нас, малята? З такими трикутничками гостренькими. Та це трикутник, він фіолетового кольору. Давайте далі шукати. А це в нас що таке? І не коло, і не круг. Що це, малята? Так, це овал, він синього кольору. Шукаємо далі. Так, щось червоне з куточком. Що це в нас таке? Так, малята, це трикутник, він червоного кольору. Далі шукаємо за допомогою пензлика. Що це в нас таке? Так, це зелений овал. Ось ми з вами і знайшли наших маленьких веселих друзів.
Геометричні фігури бігали, веселилися, а коли зупинилися, стали схожі на що? На котика, будинок, ялинку, рибку. Такі різні за кольором та за величиною. Трикутники, квадрати, круги. Нашим геометричним фігурам сподобалася гра маленьких друзів. Малята, а ви любите грати з геометричними фігурами? Грайте та складайте. До нових зустрічей! Всього вам найкращого! До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.